Вітаю! Поговоримо про атоми та хімічні елементи. Минулого разу ми вже з вами говорили про те, що атом – це найдрібніша електронейтральна, хімічно неподільна частинка речовини. В цьому відео поговоримо про склад атомів. На даний момент відомо сто вісімнадцять видів атомів. Всі вони розміщені в періодичній системі хімічних елементів. В минулому відео я вас просила запам'ятати перших вісім хімічних елементів. Пригадаємо: гідроген, оксиген, нітроген, карбон, берилій, гелій, бор, літій. І сьогодні прошу вас запам'ятати наступні елементи. Елемент флуор позначається літерою F, у формулах буде читатися літерою F. Алюміній у формулі буде читатися повністю. Алюміній позначається двома англійськими літерами А Л. Натрій позначається літерами Н А, в формулі буде читатися повністю натрій. Магній позначається літерами М G і в формулі буде читатися повністю, називатися магній. Неон літери Н Е, неон. Нагадаю вам, що атом – це найдрібніші електронейтральні частинки речовини, які складаються із позитивно зарядженого ядра та негативно заряджених електронів, що рухаються навколо ядра. До складу атомів входять частинки, які називаються протони, нейтрони і електрони. Визначимо характеристики цих частинок. Важливою характеристикою є заряд. Заряд електрона дорівнює мінус один. Протон має за значенням такий самий заряд, але протилежний за знаком. Заряд протона дорівнює плюс один. Нейтрон – це частинка, яка не має заряду, електрично нейтральна частинка. Зверніть увагу, як позначаються протон, нейтрон і електрон. Протон позначається англійською літерою П і зверху ставиться знак плюс. Нейтрон позначається англійською літерою N і зверху ставиться його заряд нуль. Електрон позначається літерою Е англійською і зверху ставиться його заряд мінус. Всі ці частинки мають ще масу, але про це ми поговоримо згодом.
Атоми, пригадайте, будь ласка, що це електронейтральні частинки, тобто, хоча до складу атомів входять заряджені частинки протони і електрони, але атом електричного заряду не має. Чому? Тому що в атомі кількість протонів дорівнює кількості електронів. Тому ці позитивні і негативні заряди взаємокомпенсуються, і атом не має електричного заряду. Навчимося складати схеми. Поки що спрощені схеми будови атомів. В центрі будемо е, розташовувати ядро, яке буде мати позитивний заряд. Ось це у нас електронна оболонка, і, відповідно, електрони на електронній оболонці з такими жовтими кружечками. І так, атом, що має один протон в ядрі і один електрон, що рухається навколо ядра. Зверніть увагу, що загальний заряд електронної оболонки і заряд ядра атома однакові – плюс один, мінус один, атом в цілому електронейтральна частинка. Розташовувати багато електронів такими кружечками це буде нам поки що незручно, тому будемо спрощувати запис, записувати ось таким чином. На електронній оболонці один електрон розташовується. Якщо в ядрі атома знаходяться два протона, тому заряд буде плюс два заряд ядра, і два електрона рухаються навколо ядра. Запишемо це ось таким чином. Заряд ядра плюс два і два електрона рухаються навколо ядра. Якщо ж ядро містить п'ять протонів, значить заряд ядра плюс п'ять. Скільки ж електронів рухається навколо ядра? Стільки, скільки і протонів, тобто п'ять електронів рухається навколо ядра атома. Як же з'ясувати, що це за елементи? У нас є періодична система хімічних елементів. Зверніть увагу, що в періодичній системі хімічних елементів у кожного елемента є свій порядковий номер. І це є найголовнішою характеристикою атома. Тобто порядковий номер показує нам, скільки протонів знаходиться в ядрі даного атому. Тобто дорівнює заряду ядра атома. Від Якщо порядковий номер, наприклад, титану двадцять два, це говорить нам про те, що в ядрі атома титану двадцять два протони. Відповідно, заряд ядра титану плюс двадцять два. Скільки ж електронів обертаються навколо ядра атома? Правильно, двадцять два електрона. Осмій має порядковий номер сімдесят шість. Це означає, що в ядрі атома цього елемента сімдесят шість протонів. Відповідно, заряд ядра атома цього елемента плюс сімдесят шість.
І сімдесят шість електронів рухається навколо ядра. У цинка порядковий номер тридцять, значить тридцять протонів в ядрі, плюс тридцять заряд ядра і тридцять електронів рухаються навколо ядра атома цього елемента. Відповідно, гідроген під номером один. Один протон в ядрі атома гідрогена і один електрон рухається навколо ядра. Ось це схема будови атома гідрогену. Другий за порядковим номером, ось він, елемент гелій. Відповідно, дивимося на порядковий номер і робимо висновок, що у гелія в ядрі знаходиться два протона, заряд ядра плюс два, і два електрона буде рухатися навколо ядра атома гелія. Ще один елемент подивимося, номер вісім. Заряд ядра плюс вісім і вісім електронів рухається навколо ядра. І так, найголовнішою характеристикою атома є заряд ядра, тобто кількість протонів, що знаходяться в ядрі атомів цих елементів. Хімічним елементом називають різновид атомів з однаковим зарядом ядра. Як визначати цей заряд ядра, думаю, що ви вже знаєте. Але зверніть увагу, що атом – електронейтральна частинка. Чому? Тому що заряд ядра дорівнює заряду електронної оболонки. Тоді таку частинку ми називаємо атом. Склад ядра під час хімічних реакцій не змінюється, а от електронна оболонка може зазнавати змін. Деякі елементи здатні віддавати електрони, відповідно, зменшувати негативний заряд електронної оболонки. А деякі елементи, навпаки, здатні приймати електрони на свою електронну оболонку, таким чином підвищувати, збільшувати заряд, негативний заряд електронної оболонки. Якщо відбувається зміна електронної оболонки, от літій здатний віддати один електрон з електронної оболонки. Тоді таку частинку ми вже не можемо назвати атом, тому що заряд ядра плюс три, два електрона буде рухатися навколо ядра, тобто така частинка набуде певного заряду. І така частинка буде називатися йон, заряджена частинка. Такий йон позначається символом елемента і показується заряд, який буде у такої частинки. Звідки береться цей заряд? Плюс три і мінус два, загальний заряд такої частинки буде плюс одиниця.
Це йон, заряджена частинка, але саме позитивно заряджений йон, тому такі позитивно заряджені йони називаються катіони. І дана частинка буде мати назву катіон літію. Оксиген. У атома оксигена вісім протонів в ядрі, заряд ядра плюс вісім, і вони компенсуються негативними електронами, вісім електронів. Тому дана частинка називається атом, електронейтральна частинка. Атом оксигену здатний приймати два електрона на свою зовнішню оболонку. Таким чином, електронів уже буде десять електронів. вісім позитивних зарядів в ядрі, десять негативних зарядів електронної оболонки. Відповідно, загальний заряд такої частинки буде два з мінусом, два додаткових негативних заряда. Це заряджена частинка, яка утворюється внаслідок такого процесу. Заряджена частинка називається йон, але це негативно заряджений йон. І такі негативно заряджені йони називаються аніони. Загальна назва у заряджених частинок – йон, додатково ще позитивно заряджені йони – катіони, негативно заряджені йони – аніони. І так, йон – це одноатомні або ще бувають багатоатомні частинки, що мають електричний заряд. Можете запам'ятати таке визначення або запам'ятати, що це частинки, які мають певний заряд, позитивний або негативний. Катіони – це йони, які мають позитивний заряд, аніони – це заряджені частинки або йони, що мають негативний заряд. Ось так все дуже просто. Бажаю вам успіхів у вивченні хімії.